Із прийняттям закону України про національну поліцію внесли зміни до правил дорожнього руху. Таких змін є три. Система відеофіксації, система штрафних балів. Відповідальність за порушення правил дорожнього руху закон покладає на власника автомобіля. Кожен водій буде отримувати сто п'ятдесят балів на рік. За одне порушення знімається п'ятдесят із них. Якщо бали вичерпались, тоді власнику автівки приходить чек на фіксовану суму штрафу, який необхідно сплатити упродовж тридцяти днів.
Я навіть не знаю, як це пояснити, бо та будемо бачити, на рахунок тих балів будемо бачити, як воно, в принципі, чи буде ці бали діяти, чи не діяти. То, що вони говорять, це одне, а як буде далі, то будемо бачити.
А ще на дороги повертається фото і відеореєстрація порушень. Де і коли вони будуть встановлені, ще невідомо. Відомо, що камери будуть фіксувати номер машини. Система одразу знайде її власника, перекине цю інформацію працівнику міліції. А він зніме бали з рахунку і попередить про це власника машини. Нововведення водії сприймають по-різному.
Це дуже абсурдне питання, тому що е, ав- автівку я віддаю в другі руки, розумієте? І ця, ця людина, яка іменно користується цим автом, вона робить е, Д Т П чи е, якісь е, другі порушення, а вони приходять на, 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 на мою сторінку, розумієте?
Користуються.
Щоб я іменно буду сплачувати. Це, це не, це, це не вихід з.
Це абсурд, це не- невірно поставлене питання. Я думаю, що ми будемо дотримуватися. Як дотримувалися правил, так і будемо дотримуватися.
Ну, тому що там, я так наскільки я чув, то просто ці бали для того, що якщо...
Борис Коломієць не перший рік за кермом. Каже, об'їздив уже півсвіту. Коли повертається до України з відрядження, адаптовується до наших доріг та правил. Зміни в українських правилах вуличного руху сприймає позитивно.
Я думаю, що насправді на першому етапі, напевно, що не вирішить проблему, тому що в нас таке кумовство загальне. Тобто ті, кому приходять, будуть приходити, ті ж самі фотографії, вони, напевно, будуть в, по старинці вирішити якісь ті нюанси, да, там комусь там позвонити і так далі. Але, в принципі, це тільки це треба впроваджувати, звичайно, тому що виходу інакшого нема. В нас тільки один шлях є. Робити так все, щоб по-людськи, щоб по-цивілізованому, щоб, щоб був порядок, бо інакше в нас буде капець.
Наразі оновлена система правил дорожнього руху ще не діє. Водії нарікають, на дорогах хаос.
Розумієте, якщо б е, ці е, закони всі діяли і абсолютно для всіх, я буду за. Я буду за. Бо тому що е, стоїть е, знаки, ви, ви бачите, що зараз немає е, міліції, і все абсолютно.
ДАІ не
Як хто хоче, так і їздить.